Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, цього року з Божого провидіння і з приписів Святої Церкви ми сьогодні маємо дві події. Перша – це є приготування нас до великої пори Святого Посту і потім до Воскресіння. Тому сьогоднішня неділя, коли ми згадуємо про цього чоловіка Закхея, має на меті нас налаштувати на це приготування до Великого посту. А друга подія, яка сьогодні звершується, це є Стрітення Господнє. Це торжество, яке нам пригадує, що вже пройшло сорок днів від народження Ісуса. І за зазвичаєм того часу, законом Мойсея, дітей приносили до храму, де би вони не були, де би вони не жили, але батьки йшли до храму, щоб на сороковий день звершити ось це посвячення цих первістків, первородних хлопчиків, приносячи ось цю жертву, знак подяки за дар цього життя їхнього сина. І в часі цієї події, в часі цього виконання закону, ми сьогодні познайомилися з двома людьми, так само, як і Марія, і Йосип, бо раніше між собою не зналися. Як ви чули в сьогоднішньому Євангелії, що цей Симеон, цей старець, який вже мав дуже поважний вік, Святим Духом був ведений того дня до храму, і ми можемо зі сторони сказати, немов би випадково, бо скільки було людей, скільки було днів перед тим і після, але саме в цей момент ось вони зустрічаються. І йому Святим Духом було відкрито, що ось тут, в цей момент, зараз сповнюється твоя обітниця. В цей ювілейний рік ми будемо багато говорити про надію, бо всі ми є тими паломниками надії. І добре було би сьогодні у цій темі надії звернути нашу увагу на те, що ми сьогодні чули. На цього чоловіка, Закхея, грішника, який не мав поваги серед всіх. І вже було видно, що навіть не мав можливості подивитися на Ісуса, бо ніхто не хотів йому дати місце, був малого зросту, намагався щось побачити, але і люди були такими, що йому дали таку серйозну перешкоду. Він не здається.
Причина пуститися в дорогу свого дому і побачити Ісуса, мабуть, була цікавість. Мабуть, була чисто така людська цікавість. Як так, що він не може побачити, чує багато про нього, але не може його побачити. Ось він вилазить на це дерево і не помиляється. Не помиляється, тому що він бачить Ісуса. Але побачив не тільки Ісуса, але побачив щось більше. Він побачив, що Ісус на нього, Ісус на нього подивився. Бо це одна справа, коли ми дивимося, але коли ми зустрічаємося поглядами, це є зовсім інше. Це щось, це щось більше, ніж просто, що я є. Ми зустрічаємося поглядами і єднаємося. Але це є ризик подивитися один одному в очі, бо, як ми кажемо, що я побачу в тих очах? Що я побачу в тих очах, коли я дивлюся на людей? Що я там побачу? Знаєте, коли мені важко подивитися вам в очі? Коли я провинився. Чому нам важко подивитися людям в очі, перед ким ми провинилися? Угу. Чому важко? Чому важко інколи дітям подивитися в очі своїм батькам? Чому інколи важко чоловікові подивитися в очі своєї дружини, а дружині подивитися в очі свого чоловіка? Через те, що провинилися? Ні. Через те, що я не знаю, що я там в тих очах побачу. Бо ті очі на мене можуть подивитися двояко. Є очі, які мені можуть дати знати, ти винен, ти провинився, ти будеш наказаний. Так важко, бо відчуваю себе в вині. Так важко, бо провинився, бо зробив помилку. І тут наступний удар зі сторони тих, які на тебе дивляться. Знаєте, що я відчуваю, коли я запізнююсь? А знаєте, що я відчуваю, коли я, коли я піднімаю свої очі? М-м, вже який раз.
Якось воно боляче, правда? Як то є, як то є? Ось цей Закхей, який дивився на Ісуса, він ризикував. Бо йде праведний чоловік, а він є грішник. Він, мабуть, вже звик до тих поглядів, які люди його нагороджували. М? Грішник, а, на, та, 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 та. Бо він був митарем, збирав гроші, податківцем був. І не завжди, мабуть, був чесним. Його ненавиділи, і ту ненависть показували через свій погляд. І ось де праведний чоловік. І подивився. Ми інколи на грішників дивимося, як на грішників, як на тих, які провинилися. І ми їх засуджуємо. Як одна жінка каже, а що я маю хвалити? А що я маю е, до нього добре ставитися, якщо він такий, якщо вона така? І хвалити недобре, і мовчати на гріх також недобре. Але є ще третій варіант. Оце, що Ісус сьогодні нам показав. Подивитися так, щоб це був погляд милосердя, щоб був погляд надії, що ти не пропащий, що ти вже не є в безнадійності, а в тебе ще є шанс. А в тебе ще є шанс. Знаєте, як то, коли ти відчуваєш себе так недобре всередині, бо ти провинився, бо ти зробив навіть якийсь гріх. І тут на тебе дивляться і своїм поглядом промовляють, що ти ще не пропащий. От що робить цей погляд. Чудо. Робить чудо. Бо цей чоловік злазить з дерева, біжить до свого дому разом з Ісусом і потім показує, як він змінився. Ті голоса, які кричали, а, до грішника пішов, а, той такий, такий, вони не помогли змінитися. А от погляд Ісуса поміг. Тому для нас, мабуть, таким важливим є запитанням, а яким я поглядом дивлюся на інших? Поглядом надії чи... І, можливо, тому діти не виправляються, можливо, тому конфлікти в сім'ї продовжуються, можливо, тому з моїми друзями постійно є якась щось не то. Можливо, тому, коли ми в своїх очах вже несемо безнадію і дивимося на людину, як на безнадійну, нічого не міняється. І воно і не зміниться ніколи. Як може змінитися, коли ти не віриш навіть в цю переміну? Коли ти не даєш навіть ознак того, що може бути світло в тій темряві?
Згадуючи сьогодні про Стрітення, знаєте, що Симеон, він був праведний, і, і про це згадується, про його праведність у цьому Святому Писанні. Але традиція говорить, що навіть і праведні люди помиляються. І він в своєму житті мав сумнів. І Господь, я би не казав, що покарав його, але дав йому можливість оцей сумнів вирішити. І дав йому обіцянку, що ти не помреш, поки не побачиш те, в чому ти засумнівався. Обіцянка – це є знак надії. Коли Ісус сказав до цього Закхея, грішника, злізай швидко, бо я сьогодні маю бути в твоєму домі. Виявив своє бажання, що я хочу бути з тобою. І цей чоловік Закхей вертався до свого дому з надією. Прийшов з цікавістю, але вертався до свого дому вже з надією, яка потім його і перемінила. Як бачите, надія – це не є якась вигадка, не є якась ілюзія, чекай, не знаєте що, і сподівайся на щось, що сам не знаєш. Надія – це є, перш за все, обіцянка. Обіцянка цьому чоловікові Симеонові, яка була дана, що ти не помреш, ти, ти будеш мати вирішення своєї трудності. Господь йому пообіцяв, що він буде мати те, що дасть йому мир. І так стається. Тому надія – це не є якесь самонавіювання. Коли ми хочемо давати іншій людині надію, в наших словах має бути те, що здійсниться. Інколи ми так, щоб підтримати один одного, кажемо, ну все буде добре. Немовби є надія в тих словах, але з другої сторони нема конкретики, знаєте? Нема конкретики. Нема, нема того, щоб ти знав, що ти маєш чекати. Як важливо є, щоб коли ми звертаємося один до одного, а особливо до таких грішників, як я, щоб ви мені давали конкретику, щоб ви давали один одному якесь конкретне здійснення обіцянки. Наприклад, я буду з тобою. Який би ти не був, що би ти не зробив, я тебе не покину. То, що Господь нам каже. Як це приємно, коли дитина почує від батьків, що не переживай, не хвилюйся, я буду з тобою виправляти твою помилку. Ти не є покинутий, ти не є залишений на самоті. Я буду з тобою. Це є надія. Надія, яка, яка спонукає тебе до змін, і надія, яка тобі дає світло у твоїй темряві твого розпачу навіть.
Дорогі в Христі, сьогодні, коли ми будемо запалювати світло, будемо запалювати свічки і потім будемо нести їх додому. Я в цьому році би дуже вас просив, щоб ті свічки, стрітенські свічки, щоб вони були символом надії. Оце світло, яке будете нести до свого дому, будете його запалювати. Не запалюйте його просто так. Не функціонує просто так. Але запалювати його з надією. Угу. Запалювати його для того, щоб пригадати про цю надію. Щоб себе не завести в якусь безнадію. Бо дійсно, краще жити в світлі, ніж блукати в темряві. Бо краще жити в надії, говорити словами надії, дивитися один на одного очима, поглядом надії, ніж мучитися самому і мучити інших в такій безнадійності.